Вітаю! Мене звати Маргарита, я сімейний лікар в четвертому центрі міста Вінниці. Хочу вам презентувати клінічний випадок зі своїми пацієнтами. Мала змогу надати своїм пацієнтам щоденник контролю артеріального тиску. Досить інформаційний роздатковий матеріал, який містить в своєму складі інформацію про артеріальну гіпертензію, порядок виміру, які то треба дотримуватися дієтичні рекомендації, безліч аркушів для фіксації артеріального тиску, а також ознаки гострого порушення мозкового кровобігу, кровообігу, а так і, відповідно, алгоритм, що робити, коли ви їх запідозрили або коли вони у вас є. Дані щоденники я презентувала своїм пацієнтам різної вікової групи, але саме такий випадок, який я хочу розповісти вам, у мене є на обліку подружня пара, чоловік і жінка, які вже в шлюбі більше п'ятдесяти років. Вони дуже чітко вимірювали, виконували всі мої рекомендації, фіксували тиск, приходили з даними щоденничками. Завдяки їхнім зусиллям можна було прослідкувати, коли в них тиск підвищувався більше норми. Відповідно, це дало можливість відкоригувати мені лікування, підібрати їм саме ту терапію, яка буде адаптована до їхнього віку, до їхніх цифр. Тож, зі своєї сторони, я задоволена результатом, також задоволення відмічаю в своїх пацієнтах. Дуже вдячна за таку підтримку, адже будь-які мої слова можуть деколи пацієнтами за межами кабінету забуватися. А наявність такого інформаційного додаточка все-таки дозволяє пацієнтам інколи передивитися ці рекомендації і краще на них реагувати.